Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм Тайм» на першому міському. У студії працює Карина Костецька. Створення безпечних умов є пріоритетом в організації освітнього процесу. Так, у нашому місті продовжується впровадження програми по підключенню закладів освіти до системи цілодобової охорони. Навчальні заклади Кривого Рогу оснащують тривожними кнопками, якими можуть скористатися викладачі та учні. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі, але для початку я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Були затримання і приклади, яким людям дійсно була допомога потрібна. Це у нас в місті ми теж встановлювали такі кнопки. Це департамент поліції ініціює це. Вони встановили, дійсно були затримання, був напад на одну жінку і допомога дитині, яка потерялася, ми теж знайшли і віддали батькам.
Обговорили запровадження нових форм охорони для освітніх закладів міста. В одній з гімназій Кривого Рогу пройшла робоча нарада стосовно створення та підтримання безпечного освітнього середовища. За новою програмою кожен заклад освіти буде підключено до системи цілодобової охорони нарядами поліції, що підвищить оперативність реагування.
У 2023 році Кабінет міністрів України прийняв концепцію безпеки закладів освіти на 23-25 роки. І в рамках цієї концепції сьогодні в наших закладах з'являються кнопки-виклики. Ну, враховуючи безпекову ситуацію, це дуже на часі, воно нам дуже допомагає, тому що черговий керівник може в будь-який час зреагувати на якусь надзвичайну подію, дуже швидко прибуває при цьому поліція охорони і втручається і допомагає нам вирішити для нас небезпечні якісь ситуації.
Тривожними кнопками заклади нашого міста оснащені ще з 2020 року. Наразі ж цю систему вдосконалили. У разі небезпеки за допомогою нового обладнання сигнал з тривожної кнопки надходить одразу до поліції охорони, та вже через декілька хвилин правоохоронці будуть на місці події.
Через скільки повинен наряд?
За словами представників Державної служби охорони, нововведення дозволять значно підвищити рівень безпеки та оперативного реагування на будь-які надзвичайні ситуації.
Населення, які рухаються, передвигаються по місту, можуть в будь-який час вільний доступ підійти, нажати цю кнопку, і одразу реагує поліція в течение 5 5-4 хвилин вони приїжджають і надають допомогу. Допомога може бути у різних випадках, так як і якась загроза буде нестися, так само, якщо людина не знає під час тривоги, тому що зараз стан такий у нас в державі, що йому робити, поліцейські завжди готові їм допомогти. Впровадження новітнє, тому що раніше були тільки тривожні кнопки для виклику, якщо щось трапилось, а зараз ми вже зробили для допомоги населенню в різних випадках.
Такими системами вже оснащені майже всі навчальні заклади Кривого Рогу. Це дитячі садочки, школи, гімназії, позашкільні заклади. Крім того, додаткове приладдя у вигляді датчиків відкриття та проникнення встановлене в кабінетах з дороговартісним обладнанням. Також подібні тривожні кнопки встановлені у місцях великого скупчення людей на вулицях міста. Всі вони оснащені резервним живленням, тому скористатися ними можна і під час відключення електроенергії.
Кривий Ріг є єдиним містом в Україні, більш такого немає, де в усіх садиках, школах, ліцеях, гімназіях, а також закладах позашкільної освіти вставлені такі тривожні кнопки, тривожні системи. І зараз нове обладнання встановлено. І якщо черговий, ну будь-яка небезпека, черговий нажимає на кнопку, наряд приїжджає, он тільки що ми бачили, ну, трохи більше, ніж за 2 минути приїхав наряд поліції. Ну і відпрацьовував все. А директор школи відразу отримує смс-ку про те, що пройшло напрацювання. Вже є позитивний досвід, це дуже добре працююча на зараз система, тому що безпека – це дуже важливо.
Тож міська влада та Рада оборони Кривого Рогу робить усе, аби мешканці міста перебували у максимальній безпеці, навіть в реаліях сьогодення. Адже інвестиції у безпеку освітніх закладів – це інвестиції у майбутнє громади. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.
Ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Дмитро Кунерт, підполковник поліції, керівник Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області. Пане Дмитро, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого питання. Як давно взагалі почали впроваджувати ось таку програму?
Впровадження такої програми, воно дійсно вже є не перший рік, але в стані, яка зараз держава, в стані війни, воно стало більш актуальним і дійсно воно працює, тому що ми розуміємо, що поліція охорони, вона не тільки надає послуги і захищає, там, якщо якісь випадки злочинні сталися, але вона може надати допомогу нашим людям, нашим дітям, нашим населенням в будь-яких випадках, які в них сталися нештатні.
А от які особливості ось цієї програми?
Особливості цієї програми – це є захист і безпека навчального процесу. Це пріоритет, тому що діти – це наше майбутнє, і ми хочемо, щоб діти вільно навчалися, приходили до школи і були захищеними.
Угу. А розкажіть, будь ласка, про алгоритм дії, як все відбувається? От, наприклад, натиснули тривожну кнопку, хто її взагалі має натиснути і як далі ви дієте?
Якщо ми кажемо про тривожну кнопку, то так, її має натиснути, вона видається в учбовий заклад, вона видається, якщо є відповідальна особа, вахтер або там завуч і директору, любий викладач може її натиснути. Якщо навіть дитині потрібна допомога якась, вона може звернутися до викладача, знаючи, де вона знаходиться, там є інформаційна табличка, що там є тривожна кнопочка. Можуть натиснути. В цей час іде спрацювання на поліцію охорони, а також передається сразу після спрацювання на планшет патрулю екіпажам, які знаходяться в дислокації, в зоні дислокації шкільних закладів або, ну, в місті. Вони, і ви приходить сразу на планшет спрацювання, приходить фотографія, якийсь учбовий заклад, геолокація, і десь 5 до 5 хвилин екіпаж знаходиться вже на місці і встановлює ситуацію, яка там сталася, і надає допомогу, або це допомога може бути, або затримання якогось злочинця, або правопорушника, вони вже встановлюють по місцю приїзду.
Тобто поліції потрібно не більше 5 хвилин, щоб прибути на місце виклику, так?
Так, це до 5 хвилин.
Угу.
До 5 хвилин.
Так, а хто допомагав з впровадженням цієї програми у Кривому Розі?
Так, з впровадженням цієї програми нам допомагала міська влада. Вона дуже була цим, будемо так казати, зацікавлена, да, зацікавлена.
Зацікавлено?
Особливу увагу вони звертали на всі учбові заклади, тому що коли ми починали цей проєкт, ми спілкувалися, зустрічалися, проводили наради, проводили круглі столи і постійно зверталася увага, що повинно бути безпечне середовище в шкільних закладах. І міська влада брала в цьому дуже велику участь, за що дуже дякую. Ніхто не стояв осторонь, всі дійсно допомагали і впроваджували, і постійно, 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 навіть можна сказати, нас підганяли, давайте, давайте, давайте.
Щоб швидше так все зробити.
Так, так.
Угу. Також, наскільки мені відомо, ви впровадили не лише тривожну кнопку, а й кнопку тривожного виклику. От чим вони відрізняються?
Так, впровадили ми такі, це є пріоритет нашого департаменту поліції охорони. Вони у нас встановлені по місту Кривий Ріг. Це тривожні кнопки, які встановлюються біля шкільних закладів, біля будинків. Зараз ми впровадили, щоб це встановлювалося біля шкільних закладів, тому що населення, яке, ну, у нас проживає в місті Кривому Розі, да, може в будь-який час, якщо в нього щось трапилося, він може, знає, де розташована, є карта, В приложенні він може відкрити телефон, є таблички, які інформаційні, де знаходиться та тривожна кнопка. Він може підійти, це все безкоштовно, натиснути, приїжджає екіпаж і надає йому теж допомогу. Ще раз наголошую, це безкоштовно. Це тривожні кнопки, які встановлюються на вулицях для населення, ради безпеки нашого міста.
Угу. Угу. А в яких випадках взагалі користуються от тривожною кнопкою, кнопкою тривожного виклику?
Тривожною кнопкою, це ми що скажемо, якщо це охорона шкільних закладів, то це тривожна кнопка.
Угу. Так. А кнопка тривожного виклику?
А як це, що які встановлюються на вулиці для вільного доступу любого людини, яка пересувається по місту.
Угу. Угу. Ну, а для чого вони можуть нею скористатися?
А для чого використовують?
Так.
Якщо вони вважають, що на них може вчинитися якийсь напад, якщо вважає, що і вчинився напад, або навіть якщо людина може щось, ну, якісь надати медичну допомогу, якщо людина бачить, що якась там пожежа, якщо якась бійка, то в будь-яких випадках, якщо навіть там сигнал тривоги, він не може там зорієнтуватися, людина, дитина може розтірятися, да, що їй робити, там, ще доросла людина, вона може зорієнтуватися, а дитина, якщо сама передвигається, там де щось, там собака накинулася, або там ще тривога, то поліція приїжджає і надає допомогу.
Угу. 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 Тобто майже у будь-яких випадках, коли відчувається небезпека.
Коли є небезпека для людей, в будь-яких випадках має право натиснути цю тривожну кнопку.
Угу. Угу.
І поліція з'явиться і буде виконувати свої функціональні обов'язки, які на них покладені.
Угу. Угу. Тобто протягом 5 хвилин, правильно я розумію?
Протягом 5 хвилин.
Угу. А скільки закладів освіти шкільної, дошкільної вже оснащені такими кнопками?
На сьогоднішній день 211, 212 шкільних закладів, 200 – це коледжів та садочків, і залишилось ще, я думаю, ми на цьому тижні вже закінчимо, 119 садочків. Ну, садочків, вже переходимо в фіналу, дуже це приємно.
Угу. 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 А от скільки ви плануєте взагалі?
Плануємо всі 531 заклад, який є на території міста Кривого Рога.
Угу. Тобто у кожній, так?
Да, ми перше місто, мабуть, яке взяли під охорону і шкільні заклади, і садочки, і коледжі. Таке місто, дійсно воно позитивно, дійсно за підтримки влади, це нам дуже допомогло.
Угу. А чи правда це те, що Кривий Ріг є єдиним містом, де будуть оснащені ось такими тривожними кнопками всі заклади шкільної і дошкільної освіти?
До шкільної коледжу, так, це є правда, це воно дійсно таке, воно таке є.
Угу.
Час, відомо, не тиждень, і ми будемо одні перше місто, яке повністю вчитує сюди і садочки, і всі прилеглі будівлі, даже, не тільки даже садочки, де які люди знаходяться, теж у нас оснащуються такими самими приладами, заради безпеки нашого населення.
Угу. Прилеглі будівлі – це тобто біля шкіл, біля садочків, які так знаходяться?
Да, біля шкіл, біля садочків, да.
Угу.
Так, ну що ж, пане Дмитро, я вам дуже дякую. Будемо сподіватися, що дійсно ці тривожні кнопки, кнопки тривожного виклику допоможуть людям вирішити їх проблеми, які у них будуть виникати.
Я теж вам дуже дякую. Разом до перемоги.
Так, згодна з вами. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм Тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Дмитро Кунарт, підполковник поліції, керівник Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.